Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Яку важливу профілактичну роботу проводять нині яворівські рятувальники та скільки футбольних анонсів на вихідні підготував клуб «Гірник»? Мої вітання в студії Марія Канцеляриста. Слухаємо про головне.
Новини на Yantarne.FM.
І про підсумки новин громади. Рятувальники продовжують важливу роботу на водних об'єктах. Рейди відбулися і на місцевих озерах Яворівщини. Тут нагадали про правила безпеки під час купання, а також про важливість пожежної безпеки на природі. Крім того, надзвичайники відпрацювали заходи для запобігання пожежам у лісових масивах із працівниками лісництва. Важливу тему «Рівні серед рівних» уже 20 липня о 19-й порушать у храмі святих апостолів Петра і Павла. Лекторкою заходу буде дитяча клінічна психологиня Діана Чапля. Говоритимуть, зокрема, про розлади аутичного спектру і синдром дефіциту уваги. У селищі Івано-Франкове анонсували відзначення Дня української державності. Усіх охочих запросили взяти участь у заході, який відбудеться 15 липня о 9 годині біля селищної ради Івано-Франкового. Радять взяти з собою атрибути державної символіки. Фахівці Центру надання соціальних послуг Новояворівської міської ради нагадали, що в межах їхнього підрозділу триває робота психолога, який надає допомогу та підтримку дітям і консультує з важливих питань. Новояворівські освітяни відвідали захід «Бойовий гопак. Козацьке мистецтво. Шлях духовного та тілесного відродження» у Мостиській ТГ. Важливо зазначити, що в нашій громаді вже довгий час успішно працює гурток бойового гопака. Веселі канікули з Богом запланувала парафія Святого Миколая УГКЦ сел Підлуби та Бердихів. Дата події 22-26 липня. Запрошені діти 5-12 років щодня від 10 до 16. Місце проведення біля школи. Деталі та контакти є в наших соцмережах. У Народному домі та бібліотеці селища Шкло провели арт-заняття з кляксографії. Його темою стали чарівні плями. У цікавій техніці працювали діти віком до 10 років, щоб поекспериментувати з фарбами та створити незвичайні образи.
Освітньо-реабілітаційний центр «Кристал-НЯ» в межах просвітницьких проєктів запропонував своїм юним учасникам обговорити тему «Що там у небі». Йшлося про клімат, хмари, блискавки і дощ. А ще згодом дітлахам презентували морських мешканців. Організатори нагадали, що безкоштовні заняття тривають щосуботи о 13-й годині в ПК «Кристал». Уже 13 липня юніори футбольного клубу «Гірник» проведуть матч п'ятого туру змагань Львівщини із командою «Богун» із міста Броди на Новояворівському стадіоні імені Олега Русина. А ось наступного дня, 14 липня, відбудеться гра в межах дев'ятого туру Львівської першості Ліги ветеранів. Клуб «Гірник» Шкло зустрінеться з «Колосом» Городка. Змагання проходитимуть на центральному стадіоні в селищі Шкло. Початок обох заходів об 11 годині.
Новини на YantarneFM.
І до новин держави. Українці продовжують оновлювати дані в застосунку «Резерв Плюс». Загалом вже 2,7 мільйона людей скористалися застосунком. Про це повідомили в Міністерстві оборони України. І до новини Львова. Від сьогодні безплатна пересадка в громадському транспорті обласного центру працює для всіх. Головне встигнути пересісти і завалідуватися в кожному транспорті до 40 хвилин. Оплата як за одну поїздку 13 гривень із загальної леокарт і 6,5 гривень зі студентською. І про погоду. 13-14 липня на вихідних в області синоптики прогнозують часом хмарну, проте вкрай спекотну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс 36 градусів, уночі 22, вітер 2,6 метрів на секунду. До кінця доби 12 липня очікуються грози, місцями шквали 15-20 метрів на секунду, град і значні дощі. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. І нині це всі важливі повідомлення. Нехай вихідні принесуть вам чимало приємних миттєвостей на хвилі радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на YantarneFM.